Доброго дня! Сьогодні поговоримо, як розірвати договір оренди житла, підстави і алгоритми. Цивільним законодавством передбачено декілька підстав для розірвання договору найму оренди житла, а саме за згодою сторін, якщо інше не передбачено договором, за рішенням суду у разі односторонньої відмови від договору. Договір найму житла може бути розірваний за рішенням суду на вимогу наймодавця у разі істотного порушення договору наймачем. Істотним є таке порушення стороною договору, коли внаслідок завданої нею шкоди друга сторона значною мірою позбавляється того, на що вона розраховувала при укладенні цього договору. Що ж може бути підставою для розірвання договору? І так, цивільне законодавство встановлює вичерпний перелік порушень наймача, які можуть бути підставою для звернення наймодавця до суду з вимогою дострокового розірвання договору найму житла. Такими порушеннями можуть бути невнесення наймачем плати за найм житла за 6 місяців, якщо договором не встановлений більш тривалий срок, а при короткостроковому наймі понад 2 рази. Руйнування або псування житла наймачем або іншими особами, за дії яких він не відповідає. Суд може прийняти рішення про надання наймачеві строку для відновлення житла. Срок не може бути більший одного року. Проте, якщо протягом сроку, визначеного судом, наймач не усуне допущених порушень, суд за повторним позовом наймодавця все ж таки постановляє рішення про розірвання договору найму житла. На прохання наймача суд може відстрочити виконання рішення не більше ніж на один рік. Хто і в яких випадках може відмовитись від договору в односторонньому порядку, поговоримо. Право односторонньої відмови від договору найму оренди житла належить наймачеві. Розглянемо два випадки, коли він може скористатися таким правом. По-перше, наймач житла має право за згодою інших осіб, які постійно проживають разом з ним, у будь-який час відмовитись від договору найму, письмово попередивши про це наймодавця за 3 місяці. В даному випадку важливо, щоб наймач виконав свій обов'язок щодо попередження наймодавця про намір розірвати такий договір. Оскільки, якщо наймач звільнить помешкання без попередження, наймодавець має право вимагати від нього плату за найм житла за 3 місяці, якщо доведе, що він не міг укласти договір найму житла за таких самих умовах з іншою особою. По-друге, наймач має право відмовитись від договору найму житла, якщо житло стало непридатним для постійного проживання у ньому. А чи має право наймодавець вимагати дострокового розірвання договору?
Наймодавець може вимагати дострокового розірвання договору. Зокрема, договір найму частини будинку, квартири, кімнати, частини кімнати може бути розірваний на вимогу наймодавця у разі необхідності використання житла для проживання самого наймодавця та членів його сім'ї. При цьому наймодавець повинен попередити наймача про розірвання договору не пізніше, ніж за 2 місяці. Що ж робити наймодавцеві, якщо йому стало відомо, що наймач використовує житло не за призначенням? Якщо виникла така ситуація, то перш за все наймодавець повинен попередити наймача про необхідність усунення таких порушень. Якщо наймач, орендар або інші особи, за дії яких він не відповідає, після попередження продовжують використовувати житло не за призначенням, наймодавець має право вимагати розірвання договору найму житла. Якщо наймач житла або інші особи, за дії яких він відповідає, систематично порушують права та інтереси сусідів, наймодавець може вимагати дострокового розірвання договору за умови, що він попередньо звертався до наймача з попередженням про усунення таких порушень. У разі розірвання договору найму житла наймач та інші особи, які проживали у помешканні, підлягають виселенню житла на підставі рішення суду без надання їм іншого житла. Уважно читайте документи, які ви підписуєте. Всім гарних орендарів і орендодавців.